Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і далі коротко про погоду. 21 вересня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде 23 градусів вдень, а після заходу сонця буде 18 градусів тепла. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура повітря прогріється до 17 градусів. В темну ж пору доби температура сягатиме 13 градусів тепла. У Каневі та Золотоноші сонце не визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс 21 градус, а вночі 13 градусів з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина теж чекають хмари. Вдень 23 градусів тепла, а в нічні години стовпчики термометра опустяться до плюс 14. Мало хто знає, але у третю неділю вересня в Україні відзначають День працівників лісу. Це свято всіх, хто працює у лісовому господарстві та дбає про збереження природи. Тож побажаймо їм міцного здоров'я, наснаги та вдячності за їхню щоденну працю. До зустрічі на телеканалі ВІККА.